Благословенна веселка, алілуя. Так, я зніму її якраз над оливковим деревом. Вона дійсно схожа на такий міст, міст єднання. Міст єднання Бога із землею, да? Небо і земля. З'єднав також небо з землею Ісус, ти Єшуа з'єднав. І тепер ми можемо напряму спілкуватися з Богом, да? Наші гріхи до кінця цього світу вже прощені. Приймаємо, але пам'ятаємо, іди і більше не гріши, да? Тож, вся слава належить тобі, Боже, ти номер один. Дякую за твоє свідоцтво любові. До речі, до Ноя земля дійсно орошалася капельним способом, да, росою. Відбувся потоп, звісно, це була дуже велика кількість води з неба випала, да, і коли вона, напевно, піднялася, явилися ці хмари, і вже потім такий кругообіг відбувся. Да? Такі сім кольорів. Взагалі сім – це дійсно благословенне число. Сім нот, сім кольорів, сім духів Божих, да? Мінора з семи свічниками. Да? Дуже багато сім. Це число повноти Божої. Всього ми не можемо знати, тут <laughs> не вмістить наш розум всі знання, які ти, Боже, маєш. Але важливо нам усвідомити одне, що вся слава належить тобі. Бо якщо людина буде глибоко копати, а потім собі славу воздавати, то не туди. Да? Це як фільм «Материнська любов», де поставили знання вище Бога. Да? І дівчина, не продавши довіри батьків, що не здала екзамени вдруге, просто вирішила покінчити з собою. І лише тільки батьки тоді їм дійшло, да? Що то шлях не туди. Все шлях, який без Бога, він дійсно не туди дорога. І мудрість цього світу, вона не перекриє мудрості Божої ніколи. І як в фільмі «Христос под следствием», да, дуже мудрий кореспондент став просто зазнаватися, дарить книжку, так, от подивіться, я книжку написав, да? Поклоніться мені, понімаєш, да? Але всі це відчували, да, що вже там зашкал егоїзму, як Люцифер, поклоніться мені, а ну, ангели, третя частина, за мною. Він навчився маніпулювати, да? Це є той маніпулятор, да? З позиції я тут главний, да? А Бог брехун. Ні. Все таємне стає явним.